Миру і добра бажаю усім вам, дорогі підписники, і всі, хто завітав на мій канал. Сьогодні ретро розпаковка. Ну, хто дивився моє попереднє відео, в якому я вирізав скло до часів, хочу сказати, що ті часи то були не для мене, для них є призначення, але воно мене, якщо чесно, то трохи завело, скажімо так. Тому що такі речі мені дуже подобаються. І тому я не стримався і трошки пройшовся по інтернету і вирішив, що мені також потрібні якісь часи, бо у мене тут таких часів немає. Телефон є телефон, але тому я пошукав, подивився і знайшов щось схоже до того, що було. Так, запаковано якісно. Ось. І я придбав такі самі часи. Стан у них ідеальний. Треба вставити батарею живлення і перевірити, що воно, куди і як. Ну, на відміну від тих, тут не вистачає тільки однієї заклепки. А, дві, ось ще одної не вистачає. Там набагато більше не вистачало. Стан у них трошки тут можна підкрасити. Трошки підкрасити, а так в загальному все мене дуже влаштовує. Так, ну, поки що їх відкладемо в сторону. Ну, хлопці, дівчата, дерево, латунь, алюміній. Це сила, це навічно поставив. І нехай стоїть. Зато видно, як розмір у них. Ну, щоб не обманути, то буде 10, 20, десь 33-34 сантиметра. Величезні, гарні часи. Ну і я на цьому не зупинився. На цьому я не зупинився.
Я думав, що зроблю так, який перший мені користувач відповість, того я і придбаю часи. Але сталося так, що мені сподобались і одні часи, і інші, тому я придбав двоє. І ті, і ті. Так. Також запаковані шикарно, навіть з картонкою. Знаєте, наскільки приємно мати справу з людьми, які турбуються про те, що відсилають. Ай-яй-яй-яй-яй, гляньте тільки, ви тільки погляньте сюди. І це, і це, і це, і це. Зараз я хочу подивитися. Ага, ну тут, на превеликий жаль, пластмаса. Тут є батарея. І часи йдуть. Ну, вага. Чому, поясню, чому я ці часи, коли побачив, вирішив придбати. Ну, звичайно, я думав, що це також дерево. Ну, на даний момент мене вже це не дуже цікавить. Вони мають досить гарний вигляд. Але читайте назву. Це Кобзар. І що я хочу вам сказати, що часи, вони з, якщо не помиляюся, 74-го року. А, он є. Ніби як то, а ні, то Г1015, щось таке, не то. Ну, я не пам'ятаю, як там точно, ну, здається, з 70-х років ці часи. Це просто шикарно. Ідуть тихенько, а вигляд мають шикарніший. Тому не було ні одних, а стало двоє. Так, я хочу спробувати сюди поставити батарею. І подивитися на роботу цих часів.
Тут уже допаювали, тому що десь батарея була потекла і трошки погнило. Так, ну і подивимося на ці часики. Працюють. Працюють і досить. Стрілка не чіпляється. Нормально. Ну, з часом побачимо, який ход, наскільки воно точно. А зараз я буду шукати їм місце, куди поставити. Треба купити ще одну батарею піти. І буду звірятися, як вони працюють. Ну, ці кварцеві мають іти чітко, надійно. Хоча ці також, в них електроніка непогана досить. Ну, побачимо. Ось такі сьогодні в мене, друзі, покупки. Ось така в мене сьогодні радість. Дякую усім, хто добули до кінця. Дякую усім, хто відвідує мій канал. Бажаю всім міцного здоров'я, радості, миру, злагоди, тепла в кожному домі. І щоб ніяка біда не заходила до вас, а тільки одне добро. Всім всього найкращого.